Вітаємо! З вами ситуаційний центр муніципальної варти Білгород-Дністровської міської ради про резонансні події життя міста у випуску новин від 28 листопада. Нелегкі часи настали, окрім боротьби наших воїнів на фронті, сьогодні ми боремося з темрявою і холодом. Хтось бореться законними методами, а хтось і ні. Тому патруль муніципальної варти відпрацьовує можливі правопорушення громадян щодо незаконної вирубки дерев.
В районе ЖД вокзала МИЗа 28 стоянки. Предупреждаем, что такие мероприятия будут проходить постоянно. Задержанные лица будут привлекаться как к административной, так и уголовной ответственности.
Для тих, хто шукає місця підзарядки гаджетів, аби залишитися на зв'язку з рідними, створено спеціальну мапу закладів міста, що працюють з генераторами у випадку відключень світла. Обізнаний, озброєний на зв'язку. Google My Maps. Поборемо темряву разом. Комендантська година і цілковита темрява навкруги. Спізнюються дівчата від мами. Марш-кидок не вдався, натрапили на патруль.
Спешим от мамы.
Чего?
Домой.
Так уже ж время такое.
Тут уже минуты и минуты, 12 минут.
Ну да.
От одного дома.
Документы есть?
Солнечно, вот бежим домой.
Документы есть?
У меня Дия.
Тваринні інстинкти не зупинити, їм не поясниш, що не в той час треба вийти на прогулянку за покликом природи.
Да я вот из дома. Сейчас посым.
Не спинити умовами сьогодення і шкідливу звичку людей тютюнопаління. Пошук цигарок у комендантську годину ще гірше, ніж тваринні інстинкти. І з цим погоджується перехожий пес.
В магазин за цигарками ходив.
О,
Є. Ну, або асорті, або там далі.
І ще один людський порок засилає очі в пустого повній темряві – алкоголь. Добре, що свідомість в порядку, а серце горить коханням. Комендантська година та відстань крізь ціле місто не стоять на перешкоді.
Да, знаю, что нарушил комендантский час. Живу Франко 59.
Франко?
Франко 59.
А что вы сюда идете?
Здесь девочка живет. Был у девочки. Да.
Так, ну что, будем вызывать ГШР.
Вызываем, что делать еще?
ГШР – наряди групи швидкого реагування – це серйозно. Навіть у вихідний відточують свою професійну підготовку та фізичну форму. Сильні та незламні задля забезпечення громадського порядку та безпеки міста. Муніципальна варта 24/7 з вами. А підтримка громадян мотивує і надихає. Безперешкодний рух транспорту дарує позитив та вільний доступ.
Муніципальна варта.
Вот люди.
Благодарю варту за чистые улицы. Спасибо большое.
Це був випуск новин Ситуаційного центру муніципальної варти Білгород-Дністровської міської ради.